Brave one, по суті, це є такий Defense Tech кластер. Його задача надавати всю необхідну підтримку е, та турботу для всіх розробників, які займаються у сфері е, оборонних технологій, для того, щоб якомога більше технологічних е, рішень українського виробництва з'являлося на лінії фронту і в тилу. Насправді ідея створення цієї платформи, вона дуже давно е, народжувалась, вона дуже давно на це був запит у ринку, тому що насправді сьогодні всі розуміють, що е, в цьому є велика необхідність, дуже багато людей та команд почали це активно робити, розробляти, і є дуже багато функцій, які дублюються або є неефективними, або незрозуміло, куди йти зі своїми проблемами, зі своїми потребами. Тому по факту е, давно була ідея створити такий об'єднане єдине вікно, можна це сказати, там, де е, буде зрозумілі е, правила, е, взаємодія, розумі, е, розуміння там, по, по треках, куди йти, з чим, е, до кого звертатися, з, з тим чи іншим питанням, для того, щоб це було максимально ефективно, е, знов-таки швидко, е, і е, для того, щоб по факту розробники не витрачали свій час на те, е, де шукати відповіді, а могли робити по факту те, що вони вміють робити найкраще, це якраз їх технологічні рішення. Насправді цей проєкт засновано е, шістьма державними органами та е, інституціями, міністерствами. Це Міністерство цифрової трансформації, це Міністерство оборони України, це Генеральний штаб, це Міністерство економіки, Міністерство стратегічних галузей промисловості та ер ен бе о. Насправді у кожного е, засновника є своя е, дуже чітка роль і функція в рамках цього проєкту, і насправді це такий державний проєкт для того, щоб максимально швидко і злагоджено допомагати розробникам в їх е, потребах і задачах. Насправді Мінцифра тут взяла на себе функцію такого е, комунікатора, е, платформи, об'єднання розробників та військових е, і, і налагодження цих містків, по факту, і взаємозв'язків. Що стосується е, Генерального штабу Збройних сил України, вони є основним е, споживачем, вони є основним партнером, які, які безпосередньо проводять технічну експертизу всіх розробок, які потрапляють на платформу Brave один і в проект Brave один. І вони е, кажуть про необхідність, про болі, про потреби, визначають по факту ці потреби, які сьогодні є на полі бою там і в тилу. Міноборони, вони те, що після визначення потреб Генеральним штабом вони е, займаються допуском до експлуатації, прийняттям на озброєння, додатковими тестуваннями у військах, якщо це потрібно, і насправді потім йде до державного оборонного замовлення. Мінекономіки допомагає з залученням інвестицій, з реєстрацією прав інтелектуальної власності. І е, Мінстратегпром е, по факту після того, що вже є е, визначено як пріоритетним, є потребою, допомагає розробникам масштабуватися, тому що насправді ми знаємо таку ситуацію, що є розробники, у яких є перша тестова партія, яка ефективна, яка цікава, яка потрібна, але насправді як її потім перевести в серію, велику серію для того, щоб тепер цих розробок було багато. На цьому бувають деякі команди зупиняються, тому в цьому Мінстратегпром їм буде допомагати. Окрім того, Мінстратегпром буде допомагати з дотримання стандартів. Ми говоримо відразу про стандарти НАТО для того, щоб ці розробки не тільки були е, там, ефективними, але й мали майбутнє, і мали майбутній трек е, далі ставати на озброєння для країн НАТО. От. І нарешті ер ен бе о – це партнер, який відповідає за глобальну стратегію розвитку сил безпеки і оборони, да, тому вони якраз займаються стратегічним плануванням, баченням того, як буде рухатися оборона і безпека України в майбутньому і там, найближчим часом. Потрібно ще зазначити, що окрім е, е, Генерального штабу, насправді споживачами тут є будь-які сили безпеки і оборони. Ми розуміємо, що ці розробки е, потрібні і ГУР, потрібні там і ес бе у, і прикордонникам, і іншим е, там, будь-кому, хто до цього дотичний. І ще додам зі свого боку, що є ще окремий такий трек, який називається «Гуманітарне розмінування». Це теж про технології, це теж про розробки, але це теж такий важливий трек, який ми зараз в рамках Brave один добудовуємо і розвиваємо, тому що, знов-таки розуміючи велику кількість забруднених територій, і ми розуміємо, що нам було б ефективно розробити свої рішення, які б нам допомогли з цим швидше і ефективно впоратись. Сьогодні є окремий сайт, він називається Brave один крапка gov крапка ю а. Туди може податися будь-яка команда, компанія, фізична особа, у якої є розробка. Там є визначено дванадцять напрямків розробок, плюс є інші. Якщо Е, компанія не бачить свою розробку в переліку, вона може вибрати інше і подати в інше. І ми це передивляємо, не ми, по факту, військова експертиза, Генеральний штаб, вони передивляються це дуже уважно. Якщо казати по розмінуванню, то це буде е, там відокремлена експертна рада, це буде там на базі Д С Н С створення, на, ця експертна база, які будуть дивитися розробки по гуманітарному розмінуванню. Все, що стосується військового, є спеціально створений е, центр інноваційних е, проєктів при Генеральному штабі Збройних сил України. Вони е, зробили велику експертизу якраз по напрямкам, і вони є по факту основним споживачем зараз і там партнерам, які дивляться всі проєкти, які потрапляють через платформу до них. Після того, як вони оцінюють, у нас є визначення декілька пріоритетів, є високий пріоритет, є середній пріоритет, є низький пріоритет. Те, що є високим пріоритетом, і якщо воно вже готове до прийняття на озброєння, то воно йде по фастреку по триста сорок п'ятій постанові до Міноборони. Якщо це середній пріоритет, то там, як правило, потрібно буде поліпшити якісь певні Т Т Х для розробників, і е, у, е, пі, за результатами експертизи буде зрозуміло, що саме там потрібно поліпшити. От, і якщо низький, е, низька пріоритетність, е, то це означає, що е, ці розробки підуть ще на бізнес-експертизу. Це люди, які не є, е, умовно кажучи, Генштабом або Міноборони, але є люд, це люди, які дотичні до того, що відбувається сьогодні е, у сфері е, технологій для е, сил безпеки і оборони. Е, Це там або військові, які навчають, або е, компанії, які працюють в цьому, або інноватори, або там стартапери. І їх задача передивитися все, що визначено низьким пріоритетом, і зрозуміти, можливо, воно оцінено як низьке, тому що сьогодні на це немає потреби для Збройних сил України, але у цих розробок може бути зацікавленість або можливість бути потрібними в майбутньому, або може бути зацікавленість у цих розробок у міжнародних покупців. Насправді ми сьогодні визначаємо декілька основних фокусів Brave один, і ми сьогодні визначили, що перший такий крок, що ми робимо, це ми збираємо абсолютно все, що є готового або там на, на будь-якій стадії по факту готовності продукту, це або ідея, або прототип, або серійна партія, або вже там великі промислові виробництва, і ми це все збираємо докупи в одному місці і, і показуємо споживачам. Знов таки, споживачам основне це Генштаб, але так само і інші будь-які сили безпеки і оборони. І наша задача – це зібрати все в одному місці, їм це системно показати, щоб вони знали все, що є, і звідси вони зрозуміли, що о, супер, є така, е, таке рішення, ми його можемо використовувати прямо зараз, або е, ми про це не знали, або ми тепер про це знаємо, або, або тут є цікаве рішення, яке нам потрібно доробити, ми знаємо, як саме його доробити і про це комунікуємо, для того, щоб його швидко застосовувати, і воно було ефективним. От, тому перша задача – це зараз ми все збираємо, це системно показуємо, е, споживачам, і вони е, обирають те, що треба. Далі, другий фокус – це е, те, що вони скажуть пріоритетне і його треба розвивати, то ми його розвиваємо максимально, щоб воно швидко в великій кількості е, і з'являлося на лінії фронту, ми максимально надаємо всю необхідну допомогу. От, е, і коли Після цього ми, розуміючи вже ті проблеми, які є там і потреби на полі бою, але якщо таких рішень немає, да, ми їх не знайшли там е, в тих компаніях, які зареєструвалися, то ми тоді безпосередньо починаємо роботу з тими командами і шукаємо е, ті команди, які можуть рішення на ці проблеми по факту організувати і зробити. Окрім того, є розуміння, що нам потрібно давати гранти розробникам, які так само визначені пріоритетними для сил безпеки і оборони, для того, щоб, знов-таки, ми розуміємо, що сьогодні в державі немає там великої кількості там фінансування і можливостей, але хоча б для того, щоб свою ідею доробити, розробити, да, то такі гранти передбачені програмами. Ми зараз там до кінця е, фіналізуємо е, положення про грантову програму і систему оцінювання для того, щоб вона була максимально е, ефективна, да, і щоб насправді ці гроші вони працювали і, і е, був е, певний вплив, да, е, ефективний вплив цих грошей на, для розробок. От. І е, п'ятий фокус – це по факту створення такого єдиного вікна, єдиної платформи для е, взаємодії і швидкої між всіма там учасниками ринку Defense Tech в Україні, які і там партнерів, які цікавляться Defense Tech, українським Defense Tech за кордоном. Да? Ми кажемо, це і точка входу і для інвесторів, і для акселераторів, там, і для будь-яких партнерів, починаючи від оборонних ком'юніті і там фондів, організацій, закінчуючи певними там defense tech кластерами, які там створені по, по всьому світу. Якщо говорити про фінансування, тут є по факту сьогодні два треки. Трек перший є це грантова програма, яка буде діяти в рамках Brave One. Ми плануємо, що це буде там, на початку грант в еквіваленті двадцять п'ять тисяч доларів. Ми зараз до кінця уточнюємо формат, на що саме ці гроші зможуть витрачати виробники. І знов-таки, але ці гранти будуть видаватися за результатами оцінки там, Збройних сил України разом там, з Міноборони, тому що все ж таки ми розуміємо, що вони є основними там, замовниками і споживачами, і вони мають казати, що, які саме розробки для них є пріоритетними і яким потрібна допомога.
Друга історія – це залучення іноземних інвестицій. Ми знаємо вже декілька компаній там, і венчурних фондів міжнародних, які готові заходити в Україну. Вони шукають цікаві розробки в Україні, в яких можна інвестувати. Тому сьогодні по світу по факту є велика зацікавленість в тому, що є в Україні, тому це теж такий окремий трек по взаємодії з міжнародними інвесторами та українськими розробниками. Ми розуміємо, що багато хто з міжнародних інвесторів по ризикових питаннях вони хочуть, щоб українські розробки були інкорпоровані за кордоном. На жаль, ми не бачимо зараз там якоїсь іншої можливості там залишати сто відсотків прав в Україні, але в будь-якому випадку є один трек, про який я вже говорила, з Мінекономікою, це якраз реєстрація прав інтелектуальної власності, тому ми будемо допомагати розробникам по цьому питанню, для того, щоб вони хоча б там починали їх реєструвати в Україні і далі могли, мали змогу реєструвати їх за кордоном. Окрім того, ми готові, у нас є там вже юридичні там компанії, партнери, які будуть допомагати розробникам по якраз по супроводу цих інвестиційних договорів при потребі, для того, щоб все ж таки ми максимально могли е, залишати українських розробників в Україні. Тому, коли ми говоримо там і навіть зараз е, ведемо перемовини там з деякими міжнародними інвесторами, ми з ними говоримо про те, що так, ми розуміємо, що інкорпорація для вашої безпеки там має бути десь за кордоном, але ми хочемо, щоб хоча б там виробництво, щоб робочі місця там і максимально там е, е, частина, яка може залишатися в Україні, щоб вона залишалася в Україні, і все ж таки, щоб люди створювали свої е, там заводи, свої виробництва, свої робочі місця в Україні. Якщо говорити про е, «Працюй Brave один», то треба зазначити, що ми активно е, працюємо з січня над цим проектом, е, тому що це був дуже великий шлях е, погодження зі всіма стейкхолдерами е, не тільки їх функцій, ролей, але якраз механізмів і алгоритмів взаємодії. І це, це такий дуже важливий трек для того, щоб насправді кожен розумів, е, хто на, на якому етапі, з яких питань долучається, як це, як це відбувається. Вийшли ми в паблік на минулому тижні, двадцять шостого квітня, тому можна сказати, що нам майже тиждень. Да, за цей час ми отримали вже більше вісімдесяти реєстрацій компаній, да, і розробок. Тому ми розуміємо, що насправді і основний фокус і задача цієї платформи, цього проєкту – це скоротити для розробників час. Вони мають це подати у, в одну систему, і вони мають тут отримувати швидкі відповіді, там, взаємодію і е, все, що їм потрібно, вони можуть тут питати і на це отримувати відповіді, для того, щоб вони, ще раз, не бігали, там, не шукали собі ані партнерів, ані грошей, ані кому це показати, ані де це протестувати і так далі. Ми хочемо, щоб їх час максимально був направлений на те, щоб вони робили те, що наближає Україну до перемоги. На платформі реєстрація складається з двох етапів. Перший етап – це реєстрація, умовно кажучи, назвемо це так, юридичної особи. Це не обов'язково має бути зареєстрована юридична особа, це може бути або ФОП, або навіть фізична е, там, людина, яка представляє команду, яка проходить перший етап реєстрації. Ми розуміємо, що у нас є е, повишена там рівень безпеки, тому всі заявки вони підписуються Є Ц П для того, щоб воно було верифіковано, для того, щоб ми розуміли, що насправді це є там українськими розробниками і є конкретні люди, які там за цим стоять, і можна було там перевірити, да, за такої необхідності нашими службами. Друге, після реєстрації юридичної особи в своєму кабінеті розробники можуть подати е, там до двадцяти розробок е, в різних напрямках, в різній стадії готовності, в незалежності від того, там, чи це вже готовий продукт, чи, ти, чи то ідея і так далі. У кожної розробки буде свій трек, кожну розробку подивляться наші, знов-таки, військові. Ми розуміємо, що іноді буває, буває така ситуація, коли я, наприклад, роблю три дрони, і я не знаю, який з них є ефективним і які мені продовжувати робити. Да? І для цього мені потрібно показати всі три, щоб, щоб зрозуміти. Або я розумію, що я сьогодні роблю і те, і те, і те, і мені теж потрібно зрозуміти, куди мені направити фокус, яка з тих розробок є ефективнішою і більш потрібною сьогодні для наших сил безпеки і оборони. Після подачі таких розробок там насправді потрібно буде заповнити поля, вони не складні, і я б не сказала, що вони там, ну, супер, там їх мало, але їх небагато, там немає нічого складного, але ці поля вони дозволять якраз під час військової експертизи зрозуміти, про що ця розробка, які в неї там є е, переваги, е, які функції вона може виконувати. Далі е, побудована таким чином структура, що якщо потрібно буде більш детальне і глибоке там технічні деталі по цій розробці, то безпосередньо тоді е, експерти від військової експертизи будуть, будуть напряму зв'язуватися з розробниками для того, щоб в них цю інформацію запитувати. Знов таки, це зроблено з точки зору там безпеки, да, всіх, всіх людей, там, всіх команд, дотичних до цієї інформації. Ми розуміємо, в яких умовах ми живемо, і насправді е, безпека всіх учасників є дуже важливою в цьому проєкті, в цьому процесі. От. Е, відповідно, після цієї там військової експертизи е, ми е, отримуємо висновок і розуміємо, по якому далі треку, по якій взаємодії далі ми будемо працювати з цим розробником.
Ми розуміємо, що сьогодні, знов-таки, ми маємо бути швидкими. Швидкими у всьому, швидкими у відповідях, швидкими е, у взаємодії. Е, і, і до швидких я ще, напевно, що додам чесними, да, тому що е, насправді, коли сьогодні розробка там не має сенсу, або там немає резону, або не потрібно е, Збройним силам, про це потрібно теж відразу говорити для того, щоб економити і час, і гроші, там, е, і ресурси розробників, які над цим працюють. Е, і саме для цього ще зроблена, да, після військової експертизи, по факту, ось ця бізнес-експертиза, для того, щоб передивитися. Але якщо ця розробка по факту відхиляється і військовою експертизою, і бізнес-експертизою, то це просто можливість для розробника зрозуміти, що сьогодні його розробка не потрібна, да, в такому вигляді, можливо, це шанс або робити щось інше, або удосконалювати це, або дивитися в якомусь іншому напрямку, да, розуміючи, які задачі вона може вирішувати. Що стосується термінів, ми намагаємось так, щоб від моменту там подання розробки її реєстрації до військової висновку військової експертизи це було протягом там двох тижнів, протягом там, може там до трьох тижнів. Намагаємось так. Ми зараз розуміємо, що у нас такий перший вал великих розробників, але в будь-якому випадку, знов-таки, ми будемо тримати руку на пульсі з розробниками для того, щоб вони розуміли, де відбувається, якщо це трошки там затягується, що на це є там мотиви. Знов-таки, наша задача бути максимально відкритим. У нас є команда Brave один, яка над цим постійно працює, тому, знов-таки, якщо є якісь там питання, якщо є якісь там потреби, ми абсолютно відкриті, і наша робота просто відповідати вам на ваші там запити, питання і відкликатися на ті потреби, які у вас є. Захист взагалі інтелектуального права і авторських прав, він є там дуже важливим, знов-таки, це дуже чутливе питання. По факту платформа, вона і побудована, по-перше, ті люди, які мають доступ до інформації, яку подають розробники, це обмежене коло людей, воно не має його в відкритому доступі. До цієї інформації мають, знов-таки, експерти, доступ до експертизи мають або військові, або споживачі, або представники там, міністерств, які там, знов-таки, з офіційним листом з погодженням. Якщо ми кажемо про так звану бізнес-експертизу, то це перелік експертів, які подають заявку, які затверджуються наглядовою радою фонду, які знов-таки верифіковані. Окрім того, для того, щоб не було конфлікту інтересів, якщо у нас є насправді там пару таких заяв, заявок, коли заявник заявники є експертами, Але ми це від, відслідковуємо для того, щоб вони не мали доступу оцінювати свої проекти. Тобто є е, такий трек. Знов таки, потрібно розуміти, що перша чергова для нас сама важлива експертиза – це військова експертиза. І, і там точно не може бути там зацікавленості інтересів, да, і лобіювання. Що стосується інших, назвемо це так, коридорних домовленостей, да, якраз платформа побудована таким чином для того, щоб максимально забрати е, людський ресурс, це, да, максимально це цифровізувати, е, то, як це любить по факту робити Мінцифра, да, максимально е, без залучення там е, людського, да, фактору. От, і знову ж таки, якщо навіть говорити про військову експертизу, то там е, п'ять експертів з різних, е, безпосередньо це люди, які є командирами, е, є там експертами, є науковцями в цій сфері, в цих залученнях вони є п'ять експертів, тобто це не висновок однієї людини, а це е, висновок там експертної ради, яка визначає все ж таки з різних боків, оцінює цю розробку і розуміє, що для цього потрібно, що ні. Знов таки ми будемо відслідковувати е, всі висновки, ми будемо дивитися, чому е, там вона визначена, там, наприклад, непріоритетно, да, по якій історії. Е, ми всі насправді знаходимося з нашими там ініціаторами, засновниками в дуже тісному діалозі, і всі розуміють необхідність цього проєкту, його важливість, і всі дуже відкриті до тісної співпраці, взаємодії для того, щоб, ну, насправді якомога більше українських там розробок були на лінії фронту в тилу, які є ефективними. Це наша основна задача і фокус для абсолютно там кожного, хто залучений в цей проєкт.